Ось підходжу до старого пенька і вже бачу отут біля нього гарних таких дубочків. Ну просто дубочки. Дивіться. Це справжні дубки. От такі красені. Це дійсно приносить радість і задоволення від збору. Сьогодні, друзі, не опеньки, а шедеври. Справжні боровики. Дивіться. Нічим не відрізняється від боровика. А це опеньки. Якщо взяти пальчик, ось мій палець і товщина ножки. Дивіться яка. Оце краса. За такими грибами можна й походити. Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні неділя, прохолодно, вихідний день. Такий морозець на зранку. І я в пошуках опеньків. Тому, друзі, сідаємося зручніше. Якщо грибочки є, ви їх побачите перші. Ось, друзі, знаходжу першого маленького такого опенючка. Це перший. І це вже радує, тому що, мабуть, грибочки все ж таки є. Один є. А ось дивіться, який красень. Ніхто б не сказав, що це опеньок. Подивіться, яка нога, голова. Ну просто красень, як боровик. Оце грибочок. Якщо в цьому лісі будуть отакі гриби, то я готовий за ними ходити хоч цілий день. Подивіться. Ось. Який грибок. Чудо. Це чудо. А ось зразу біля нього вирізав ножку, засиплю. І зразу біля нього ще одне таке чудо. Дивіться. Оп. Ще одне чудо. Оце грибки. Подивіться, які красавці. Так, буду шукати. Ось ще знаходжу такого красавця. І поряд з ним два меншеньких. Ось які вони. Так. А це взагалі шикарний. З такими ножками. Такі красавчики. Ось. Шапочка повільно переходить в ножку. Ось ще невелика сімейка. Ось. Але вже трошечки іншого забарвлення. На та, також дуже гарні, подивіться. Ох, красота. Ті були зелененькі, а ці якісь коричневенькі.
І збираю, друзі, я сьогодні в акаційовому лісі. Кругом мене акації. Рідко-рідко попадає граб. Все акація. Колюча така. І як бачите, грибочки трапляються на землі, не на пеньках. Не знаю, від чого це залежить. Завжди були на пеньках. Сьогодні лише на землі. І ще два біля великого. Сьогоднішній збір дуже важкий, тому що грибочки поодинокі і їх небагато. Там один, там один. Поки що вони тільки в нас починаються. По одному. Ось які. Чудові, красиві, але дуже, дуже рідко. Ось краса. Ось нарешті є сімейка. Як довго я її чекав. Подивіться, ось один, ось ще кілька штук. Такі гарні, товстоногі. І ось з цієї сторони є ще один тут в деревах. Почнемо з нього. Виріжу. Ось який красень. Так, і ось які грибочки. Тут уже ціла сім'я. Це вже краще. А то навіть настрій почав пропадати. Що ходиш, ходиш, а грибочків знайти не можеш. Ось які вони. Товстунці. Це вже краще. Ось. Ось тільки з'явилися. Дивіться, які маленькі. Он. Сіренькі такі. Ось. Забарвлення в них таке під акацію. Тому що сьогодні збираю в акаційовому лісі. Ось які. Комашки такі. Малесенькі. Але товстоногі. Ох.
Тут уже хтось був, тому що ось залишилися лише пеньочки від грибочків. Хтось уже збирав. Ну, всі гриби не можна визбирати, тому що вони маскуються. Ще й я знайшов кілька штук. Ось, все в цьому місці. Десь хтось збирав і трошки позалишав. Натоптав, так що капець. Дивіться, ще які тут залишилися побільші екземплярчики. Тобто хтось не дуже уважний був, перетоптав ногами, але грибочки ще й позалишав. Дивіться, які красавчики. Ось. От такі чудові. Це вже величенькі. Ось. Це мій кошик. Нарешті я знайшов, де є грибочки. Опеньки треба шукати дуже повільно, тому що вони такого кольору, як травичка, дерева, листя старе. І не треба спішити. Ось вирізав три молоденьких, але бачите, хтось зрізав, ось уже два великих було. Маленький залишив. Ще є друга причина, гриби могли вирости. Вони дуже швидко ростуть, якщо є тепло. Ось підходжу ще до двох. Один, два. Такі гарнюнькі. Далі в чагарниках є ще два, а ці ще кращі. Такі товстунки. Зараз побачите, які красавчики.
Ось вони, красунчики. І так помаленьку-помаленьку я вже трошки назбирав. Ось такі сьогодні грибочки в мене, дуже непогані. Так, не спіша я находжу то більші, то менші. Нарізаю. Валюшка вже дзвонить, що вже пора додому. Бо я вже і так багато часу потратив. Але грибочки є. Хоч не багато, але все ж таки я їх знаходжу. Наші перші опеньки. Ось і мені посміхнулась удача. Я знайшов сімейку ще одну. Тому що всі грибочки практично визбирані. Одна сімеючка ось, потім ще ось бачу грибочок. І ось три грибочки, дивіться. Один, два, три. Тут, певно, ніхто не побачив їх. Хоча поруч пеньок уже такий обчуханий, і там лише пеньочки. Обрізаний він. Так, вирізаю свою сімеючку. Грибочки дійсно класні. Шкода, що їх так мало. Пізно я прийшов в це місце, тут уже люди визбирали. Але мені вистачить. Ось які вони. І оцей красавчик тут. Ось. Тут два виявилося. І ще два. Ох, грубоногі такі. Які вони гарні. Ось знову поблизу пеньочка нахожу отакі красавчики. Він тут не один. Бачимо, є ще з цієї сторони. Такий гарнюненький. Ох. І ось з цієї сторони. Їх два. Ці вже розкрилися. Так. Так, вибрався з лісу, перейшов через дорогу і бачу якісь чапраки. І щось так придивляюся. Така тропа стежка. Ну, бачу там грибочки. Що за грибочки, зараз ми будемо бачити. Друзі, ну грибочки дуже гарні. Їх багатенько. Дивіться, ох тобі на. Ось мої опенючки. Дивіться, який гриб. Ох, що ж це за радість така. Друзі, на вигляд це як рядовочка. І, можливо, це ще й рядовка ліловонога. Це, це дуже класні грибочки. Подивіться, зараз я зріжу і буду знати, що це за гриби збираю я далі. Гриб дуже гарний, великий. Більше.
Гриб великий, чистесенький. Подивіться. Дійсно, це рядовочка ліловонога. Тут такі чапраки, і вона здорова. Здорова така і чиста. Не червива, не гнила, класна. Ну і зараз подивимося, скільки ж тут їх є. Оскільки це рядовочки, вони люблять рости великими сім'ями. Ось біля неї. Малесенькі. Ого, яка краса, дивіться. З'являється дві штуки. Ось ще одна і більша. Три. І ще одна. Чотири. Далі ще три. Вони всі такі комашки маленькі, ох, супер. Якраз такі, що можна маринувати. Подивіться, які малесенькі. Ось вони. Ох. А далі дивлюся, як встеляно, всипано. Подивіться, тільки-тільки з землі повилазили. Ось які вони. Комашки малесенькі. Ці вже чуть-чуть більші. Ось, ось. Краса яка, як яєчка. Ага. Ще до моїх опенючків та ще й такі рядовочки. Їх тут, друзі, багатенько, я вам скажу. Не одна, не дві, не три. А такими сімействами. Ось вони ростуть. І тут вони є. І далі бачу, також вони є. Ну що, вирізаю ті, що тут, і будемо шукати ще. Можливо, тут є ще. Починаю вирізати. І комашки я також виріжу, бо сюди я не приїду вже. Всі не виріжу, маленькі все ж таки залишу. Подивіться, як шарики. Он. З ліловою ножкою. Хтось просив мене показати, як виглядає гриб лілова ножка. Дивіться, ось він отак виглядає. Шапка такого кольору, а ножка таки видно, що там є трошки фіолетового забарвлення. Такі масивні, вони тверді і дуже м'ясисті. Так, виріжемо котре більші. Меншенькі все рівно залишу, тому що з них толку не буде. Подивіться, які вони. Малесенькі такі класні, як м'ячики. Ось, друзі, вирізав з одного місця. Є й більшенькі. Ну, отак слабо, але виражена, що в них ножка така фіолетова. Ось видно, як виглядає гриб. Знизу пластинки світлого кольору. Гриб такий трошки сіроватий. Ось нарізав таку цілу кучку. Маленькі позалишав. Ось тут, бачите, ще комашки такі позалишалися. Ось малесенькі такі. Можливо, виростуть і я їх зріжу, а можливо і ні. Засипаю, друзі, до своїх опеньків. І сьогодні в нас буде гарне асорті. Ліловонога рядовочка і опеньки. Думаю, буде класно. І знайшов я їх, друзі, під отакою старою яблунею. Ось тут є великий гриб. Як бачите, і біля нього є кілька маленьких. Ось. Нарізаю.
Є. Ще такі товсті ножки бувають у рядовки скупченої. Я в минулих відео показував, як вона росте, як виглядає. А це ось рядовочка ліловонога. Ножка така фіолетова в неї. Тут краще забарвлення. Ось. Просуваюся далі по цих хащах і бачу, що є ще кілька екземплярчиків. Подивіться. Ох, заберу патику. Дивіться, є. Тут ще є три штучки. Я зразу вирізаю. Ось дві які. Які гарнюні. Так. Ось ще є одненька. Вона землі сильно не тримається. Тобто досить її штовхнути ножем чи рукою, і вона вибивається. Тому треба обережно, легенько отак зрізати, щоб ніж був гострий. Зразу сама впала в кошик мені. Дивіться, в кошику зразу вони закрили мої опенючки. Зарядили. Так. Котяться, з горки котяться. Ось. Отака краса сьогодні. Це вже такий, як, як добрий біляш. Ось який. Сьогодні це третій такий здоровий масивний гриб. Я навіть не знаю, звідки його починати різати. Попробую отак. Зрізав. Ось який він. Красень. Хороший такий. М'ясистий. Твердий і чистий, саме головне. Хоч і в нас були морози, але морози йому не зашкодили. Так, ще біля нього росте ось штук, ну, біля десятка маленьких. Ми їх попідрізаємо. Да, на цьому, на цій полянці можна вже, друзі, і завершувати своє полювання. Валюша чекає мене вже вдома. Давно дзвонила, щоб я вже їхав. Тому, друзі, на цьому, мабуть, все. Виріжу я свої рядовочки. Тут потрошки їх є ще. Такі гарненькі. Досить знайти одну і за нею, як бачите, дивіться, як яєчка появляються ці чудові красиві грибочки. Сьогодні гарна погода, зранку було дуже холодно, а зараз сонечко вийшло, тепло. Навіть не дуже хочеться додому їхати. Друзі, буду завершувати свою сьогоднішню подорож. Позбирав я опеньків, небагато, але все ж таки я їх знайшов. Я знайшов там, де вони росли. На жаль, люди визбирали, але я також трошки підзбирав. І вдалося мені знайти рядовку ліловоногу. Це також дуже хороші, красиві грибочки і смачні. Тому, друзі, всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, грибних, чудових, вдалих вам походів. Зустрінемось на каналі в слідуючому відео. Пока-пока.